Маємо два тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо півмільйона гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки три нуль» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Доброго ранку. Мене звуть Юля Петрова. Сьогодні проведу з вами в ранковому ефірі дві години. Нагадаю, що субота, восьме червня на календарі. Потужні вибухи нинішньої ночі лунали в Криму, в полі зору нині Стрілецька бухта і Балаклава. Вночі захисники України збили дев'ять ворожих шахедів і тринадцять авіаційних ракет. Росіяни за добу, до слова, втратили ще понад тисячу двісті солдатів і дев'ять танків, звітує про це Генштаб. Ну і збірна України оголосила остаточну заявку на Євро двадцять двадцять чотири. Як ви пам'ятаєте, полякам збірна України програла, але матч був товариським. Про все це будемо говорити в нашому ефірі. Розпочинаємо, як завжди, із війни і про війну. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігорю, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Знову Крим на порядку денного. Потужні вибухи нинішньої ночі знову лунали на півострові у Севастополі, Балаклаві, Саках та Євпаторії. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв вже заявив, що був нібито знищений морський дрон. Ну, про наслідки цього удару говорити поки не можемо, чекаємо на подробиці, але на загал масована атака дронами по Криму учора та сьогодні, здається, їх побільшало. І з чим це пов'язано, скажіть, будь ласка, і як воно буде далі?
Це пов'язано з подальшою реалізацією принципу ведення війни. Це в відповідності з законом ведення війни, який дотримуються Сили оборони України. Це безперервно вплив на ворога, застосування засобів ураження. І цей напрям з точки зору подальших дій, напрям дій на ворожі об'єкти на тимчасово окупованому Криму є для нас, безумовно, перспективним. І з того, що перелічено, цілі, які були там, як в свій час за радянські часи, пізніше розташовували засоби протиповітряної, а тепер уже протиракетної оборони ворога, локаційні, аеродроми відповідні, а також структури воєнні, пов'язані з застосуванням кораблів і суден Чорноморського флоту, яке суттєво зменшилось в зв'язку з діями в минулому році. Тобто стратегічно тут досягнено Сили оборони України високого рівня результатів витіснення цих кораблів і суден в інші порти російські, де вони не такі ефективні, як вважалось би ворогом. І відбувається подальший вплив з метою зниження потенціалу повітряної компоненти і, і компоненти П П О Збройних сил ворога на Кримському півострові.
Угу. До речі, щодо захисту Криму системами П П О від Російської Федерації, які висновки поки проміжні можемо робити? Не витримує вона, здається, у повні усіх цих атак?
Так, потреба дуже велика в засоби протиповітряної, протиракетної оборони, об'єктів багато в Російській Федерації, з урахуванням того, що наші можливості, спроможності збільшуються по нанесенню ударів по воєнним об'єктам, в тому числі і на території, на території Російської Федерації, і необхідність прикриття цих об'єктів зростає, а кількість засобів не, не зростає не так швидко, як хотілося б їм, для того, щоб прикривати відповідного рівня цілі, тому що системно наші засоби ураження, в тому числі на прикладах, які ми зараз розглядали, Сили оборони України наносять удари і зменшують кількість, порушують систему протиповітряної, протиракетної оборони. Це як наслідками цього є те, що наші засоби нанесення ударів з більшою вірогідністю досягають своїх цілей. Тобто це зрозуміло, що пов'язано між собою, а ворогу не вистачає можливості швидко поповнювати, не кажучи про те, що розвивати цю систему протиповітряної, протиракетної оборони, і це відображається в цілому на потенціал ведення дій, ну, в даному випадку на Кримському півострові, але не тільки.
Угу. Я хотіла б з вами поговорити про те, що побільшало ударів і на інших тимчасово окупованих територіях, про учорашній Луганськ, зокрема, ось спільнота «Кіберборошно» повідомляла, що в Луганську прилетіло по великій ремонтній базі і місцю розташування, де розміщувалися і тренувалися російські окупанти. Багато разів фіксували їх на фото і відео рашистів, базу ідентифікували моніторингові команди. Кіберборошно резюмує, база уражена, можна чекати на великі втрати загарбників. Там загалом повідомляли про понад двадцять вибухів, і дійсно давно такого не було в тимчасово окупованому місті. А ще вчора стало відомо, що цей удар був нанесений атакамсами. Тож, скажіть, слід чекати на нові подібні і що про удар відомо на сьогоднішній ранок?
Ну, на мій погляд, зростають потужності так званої от нашої триади, як я це визначаю в своїх коментарях, до якої відносяться безпілотні літальні апарати ударні, зростає їх точність, збільшується дальність і вони стають все більш ефективні. Це по-перше. По-друге, це ракетне озброєння і наше вітчизняне не зовсім Тут недавно розглядали питання, як було застосовано Нептуни, а також застосовуються, ми бачимо, як застосовуються атакамси, ракетна зброя. В варіанті частіше, вірніше, використовується як касетна, боєголовка касетна, але вона спроможна знищити живу силу, легкоброньовані цілі, і це використовується досить ефективно на тому прикладі, який ви зараз приводили. Ну і третя компонента – це дії наших спеціальних структур від Головного управління розвідки, від ес бе у і від сил спеціальних операцій. Тобто по часу ми бачимо, що за кожним з цих напрямів ефективність зростає і є відповідна перспектива для Сил оборони України.
Супер. Тоді поговоримо про військову допомогу, яка зараз надається нашими партнерами. Сполучені Штати готують нову партію військової допомоги Україні на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Було це оголошено напередодні. Включатиме ця допомога боєприпаси для хаймарсів, ракети для систем П П О «Хавк», «Стінгер», «Джавеліни», артилерійські снаряди, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці, бронемашини, там дещо інше. Новий пакет надається із нинішніх американських запасів, аби якомога швидше його було відправлено на фронт. І цікаво, що навіть у четвертому пакеті ми ще бачимо такі нагальні речі, як снаряди і боєприпаси, хоч, боєприпаси, хоча вже був час і для найбільш просунутої зброї. Чи скажіть, будь ласка, дійсно за півроку без американської допомоги в нас виник такий серйозний дефіцит саме на них?
Безумовно, це має місце. Ми знаємо, що співвідношення в забезпеченні снарядів в важкі часи цієї паузи від американців на півроку, до речі, за які вибачився президент Сполучених Штатів, Штатів в бесіді з нашим президентом, цей дефіцит зростав, і на, на фронті це відбувалося таким чином, що росіяни застосовували там на кожен наш один боєприпас постріла десять своїх. Ну, можна уявити, яка ситуація. Зараз вона міняється, і на окремих напрямах, де ведуться найбільш інтенсивні бої, змінились до один до чотирьох, один до трьох з половиною даже на окремих. Тобто тенденція позитивна для нас є. І тут можна згадати про те, що з червня місяця вступає в дію і чеська ініціатива щодо боєприпасів, хоча росіяни роблять все, щоб її зривати, тобто зірвати. Тобто вони працюють з країнами, де їх розвідка спрацьовує, відкіля поступають ці боєприпаси, і вони йдуть на те, щоб перекупати, даже платять там кешем, на, на, налічними, ну, все роблять, щоб зірвати і ситуація ускладнилась для чехів, ну і це означає і для нас. Ну і крім того, боєприпаси, які поступають з деяких країн Азії і Африки, вони в такому стані, що чехам є потреба для переведення в боєздатний стан і ремонтувати. Тобто все це затримує в великій кількості, але процес почався і від чехів. І тому по сукупності ця ситуація покращується. А крім того, ми бачимо все необхідне, якби більше в розходному із цієї партії по постачанню озброєння. Хоча додається, бачили, бронетехніка, додаються переносні комплекси зенітно-ракетні, протитанкові засоби, от, ракети для зенітних ракетних комплексів, але більш старих ХОК. Вони ну, діють по, важливе їх застосування, вони діють по аеродинамічним цілям, тобто по всім, крім балістичних ракет, і такі спроможності нам теж потрібні. Тобто питання у тому, щоб наростити ці спроможності, ну, поки бачимо, що американці це здійснюють, ну, можливо, там, безумовно, хотілося б більше, швидше, ну, бачимо поки що те, що маємо, що маємо.
Угу. Ну і, власне, говорячи про допомогу, військову допомогу Україні, не можемо не згадати Німеччину. Ось Bloomberg агенція написала, що ця країна може відправити нашій державі ще одну батарею П П О «Петріот». Звісно, дуже приємна новина і чекатимемо. Ми завжди потребуємо «Петріотів». А також вчора лунали повідомлення про те, що Шольц трохи пом'якшив позицію свою щодо надання чи не надання Україні далекобійних ракет «Таурус», тому що якщо він раніше однозначно казав ні, зараз він каже, ну, є, є можливість подумати, скажімо так, зараз перефразовую його. Скажіть, а чи дійсно лишається отой люфт, чи лишається для України ота надія на німецькі «Тауруси»?
Безумовно, залишається і від, продовжується робота з цього приводу. Ви знаєте принцип існуючий «ніколи не кажи ніколи». І ми бачимо зміну цих позицій багатьох керівників. Ми бачимо, як в цьому останній час додає Франція і ініціативи президента Макрона, і це по навчанню цілої, цілої бригади, і а принципово з точки зору системи протиповітряної оборони це стосується можливості передачі нам міражей і навчання пілотів. І це відбувається на фоні того, що американці заявляють, що додаткова кількість пілотів, яка нам вкрай необхідна, для того, щоб забезпечити застосування цієї зброї по еф шістнадцять, яка повинна, тобто їх по кількості там повинні десятки заходити. У нас немає такої кількості підготовлених пілотів і є необхідність додаткової підготовки.
Угу.
Але американці кажуть, що у них велика черга і, і, і також допомагають розшукати аргументацію для Данії і Румунії, де здійснюється підготовка, що датчані переходять на навчання еф тридцять п'ять, виникли якби проблеми в Румунії, але все це укладається в стратегію американську, щоб зупинити цей, згальмувати процес, як вони роблять, незважаючи на вибачення. З іншого боку, тут вибачаються, а тут гальмують і пояснюють, що Україні треба стати в чергу з усіма іншими, яким вони допомагають. Це з урахуванням того, що це, на мій погляд, це відображає те, що не е, бачать вони ролі значення України в безпеці, ну, взагалі веденні цієї війни з країною-агресором, в безпеці європейській, безпеці світовій.
Угу.
Думаю, що ситуація зміниться, знайдуть підходи, і оця альтернатива від президента Макрона з точки зору передачі літаків і пілотів, вона теж дуже важлива. І така конкуренція в допомозі на користь тому, щоб змінилося відношення до цього і американців.
Угу.
Пізніше і раніше це відбудеться, але хотілося б не пізніше, бо з цими гальмуваннями вони вже багато що зробили для погіршення ситуації в веденні нашої війни проти країни-агресора.
Угу. Ну, щодо Макрона і ініціативи надати Україні винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять», пам'ятаємо про цю ініціативу, дуже дякуємо Франції. Правда, конкретне число, а скільки їм їх нададуть, Макрон так і не озвучив. Але тут таке застереження, таке до вас запитання. А чи не завантажить це ще додатково наші підрозділи, які зараз готують інфраструктуру, аби приймати еф шістнадцять? Пам'ятаємо, домовленості досягнуті раніше, і зараз ми дуже чекаємо саме на ці винищувачі.
Безумовно, в раціональному підході краще було б, щоб базовий був там, ну, пару типів літаків. Взагалі для такої раціонального підходу це, наприклад, еф шістнадцять і еф п'ятнадцять більш важкий, найбільш літак, який більше всього зброї бере в такому сполученні. Але те, що не відбувається, це наше могли б бути бажання. А зараз ми бачимо, що відбувається, і тому, незважаючи на складнощі, якщо буде декілька типів літальних апаратів, які треба буде обслуговувати, но краще ми долаємо такого роду складнощі, чим відсутність цих літаків. Як ми бачимо, вже з кінця минулого року була можливість їх завести, і все це гальмується. І досі всі обіцянки, вони там плутаються вже, режисура з Америки якби не так чітка, і тому висловлення інших наших союзників, що коли, як повинно бути і чи буде постачатися, і опять це літо, початок, середина, кінець, на восені і таке інше. Тому ще краще було, якщо б зняли заборону американці на ті ж гріпени шведські, і така система була дуже потужна, і літаки Д Р Л О шведські, і гріпени, і, до речі, шведи спільно з німцями Таурус приймали участь, і ця ракета інтегрована до шведських гріпенів, а крім того, ракети, які є на гріпени на двісті кілометрів, більше дальність, чим ті, які можуть з'явитися з еф шістнадцять на сто двадцять кілометрів. А у росіян, як вони заявляють, є ракети повітря-повітря на триста кілометрів. Тобто це така непроста позиція, яку з урахуванням того, що коли все ж з'явиться еф шістнадцять з озброєнням і протистояти цим потужностям російським буде дуже непросто.
Давайте нагадаємо також про ініціативу Макрона згуртувати коаліцію країн для відправки інструкторів в Україну. Ну от із Джо Байденом, президентом С Ш А, він про це поговорив, поки Байден відмовив, пише Політіко, але не Сполученими Штатами єдиними і, звісно, не однією Францією. Про це також казав Макрон. Нам це приємно, тому що будемо чекати дійсно, коли іноземні інструктори з'являться в нашій державі. Бодай коротко хочу також поговорити з вами про те, що на фронті відбувається. Американський інститут вивчення війни не підтвердив захоплення росіянами Іванівки на Луганщині. Дійсно, дуже мало ми говоримо саме про Луганську область. Що вам відомо, що там нині відбувається? Бачите, ми із неї ну майже розпочинали сьогоднішній ефір, констатували там потужні вибухи в самому Луганську, маю на увазі. І от зараз захоплення Іванівки рашистами не підтвердили. Розкажіть.
Принципово якби бої відбуваються високої інтенсивності навколо цього е, пункту. Ну і взагалі тут е, треба згадати, що Путін е, намагається зараз ставити завдання військовим своїм, щоб використовувати ще не зачинити вікно і двері можливості від американців для росіян по затримці допомоги нам, і використати цей час для того, щоб наростити свої можливості по подальшому наступу, і для того, щоб виконати вже місяцями і роками невиконання планів відносно захоплення в адміністративних кордонів Луганської і Донецької області. Тобто він якби робить підготовку для подальших переговорів, як це він бачить, по, як мінімум, зупинення бойових дій і легімітизації захоплення земель, що для нас неприємно. І тому ці тактичні дії на якихось напрямках у нас з останнього такі важкі, скажімо, це і Часов Яр, і Покровський, і Кураховський напрям, де ведуться інтенсивні бойові дії, в тому числі в тому, як ви приводили приклад, наші командири тактичного рівня бачать ці плани ворога, і питання у тому, щоб надійшла якомога скоріше допомога і в першу чергу постачання боєприпасів, а також особового складу, тому що процес якби покращується після цього закону по мобілізації, який вийшов, але швидко не зміниться. Тут є відповідне питання. Тому йдуть бої з Сил оборони України на найбільш важкі, незважаючи, що Харківський напрям зараз новий виник, і там теж ситуація відповідна по проведенню стабілізаційних дій з боку Сил оборони України, але залишається найбільш важка ситуація на Східному фронті, в тому числі в тих містах, про які ви сказали.
Угу. До, до речі, про Часів Яр, Донеччина, є інформація від Більд німецької, німецького видання, що Збройні сили України контратакували і відбили селище Калинівка на північ від Часового Яру. Пишуть, що мікрорайон Канал у місті Часів Яр повністю зруйновано, але, але залишається в руках українських захисників. Ну а днями Збройні сили України успішно контратакували та відбили Калинівку. Про це вже я сказала і повідомив про це експерт Більд із аналізу відкритих даних Юліан Рьопке. Скажіть, будь ласка, а яке значення має повернення Калинівки для тактичних просувань українських сил?
Це значить, що не реалізуються плани ворога, які пов'язані в тому, що в лоб, якби наступаючи на Часов Яр, це через мікрорайон Канал, ситуація така, як ви виклали. Там йдуть бої ще навколо мікрорайону Новий, але якщо в лоб не виходить, треба робити охоплення, і воно просування вперед, це на півночі Калинівки і на півдні вздовж дороги від Іванівської. А ще південніше там йдуть запеклі бої навколо Кліщіївка, Андріївка, які в минулому році звільнили наші сили оборони України. Тобто бої на Часовому Яру, якщо подивитися на карті, вони на широкому від фронті відбувається. І стан от зараз на поточний час саме такий. Тобто ворогу за рахунок того, що відбили на півночі, здійснювати охоплення чи там просування в народі, це має назву котел, їм не вдається. Часов Яр сам по собі на пагорбі, значить, займають ці пагорби Сили оборони України і успішно застосують саме артилерії, деякі потрібно в першу чергу боєприпаси, те, що ми з вами обговорили.
Угу. Ну і знаєте, бодай коротко, я хотіла б з вами поговорити про ту теорію перемоги, яку озвучив Путін під час Петербурзького економічного форуму, так званого. Власне, нічого нового не сказав, але ще раз повторив слова, що Росія зараз зорієнтована на війну, на виснаження України, що їм часу багато, нічого не шкода. Як це корелює із його ж заявами про те, що Російська Федерація готова до переговорів, ну, на своїх умовах, правда? І як західні партнери готові реагувати на такі слова Путіна про виснаження України? Тому що в Україні тут ми будемо воювати, ми воюємо зараз за свою територію, за свою незалежність, за свою ідентичність, і нам подітися нікуди. Такий стриманий оптимізм в тому, що дійсно нікуди подітися. Але чи готові нас завжди підтримувати західні партнери? Здається, у Нормандії днями дуже чітко прозвучали слова і від Байдена, і від інших партнерів про те, що ми завжди з Україною. Розкажіть коротко.
Так, це дуже важливо, що були сказані такі слова, але, скажімо, останні півроку навчили нас тому, що від слов аналізувати ситуацію краще по діям наших партнерів, тому ми їх очікуємо. Від цього багато що залежить, і при наявності конкретних ефективних дій по забезпеченню, в свою чергу, якраз в наших дій на, на фронтах буде залежати стан, який очікує і наш народ, і народи, і керівництво наших союзників.
Ну і знову таки Україні варто зважати на власні сили, розвивати власний військово-промисловий комплекс, розвивати власне виробництво. І ми на це також дуже сподіваємося. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за коментарі. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, спілкувався зі мною. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.